У неділю зранку центральна площа Новгорода Сіверського була частково огороджена. Чергували правоохоронці та медики. Цього дня місцеві жителі та гості міста вшановували пам'ять святого рівноапостольного князя Володимира, відзначали річницю хрещення Київської Русі та молилися за мир в Україні. Під церковні дзвони та богослужебний спів колони вірян від усіх православних храмів Новгорода Сіверського рушили хресною ходою і зустрілися у центрі міста. Для учасників ходи та інших віруючих це значна подія, адже вони вірять, що спільна молитва допоможе.
Людям они нужны, чтобы больше люди верили в Бога.
Все вот веряне, все христиане, все думают об этом, чтобы быстрее наступил мир, чтобы уже закончилась эта война, чтобы не погибали наши воины, чтобы все было хорошо. Все матери ждут, все бабушки ждут своих внуков. Вот так же. Вот поэтому за это мы все молимся.
Разом з новгород-сіверцями молилися за мирне майбутнє нашої держави і ті, хто не так давно переїхав жити до міста, і ті, хто проживає у іншій країні.
Для меня Новгород-Северский уже стал родным городом. Мы переехали сюда из Одессы 5 лет назад. И вообще я очень полюбила этот город, этот край Полесья. Он для меня стал родным. Это такая древняя земля, которая была крещена вслед за Киевом, с богатой тысячелетней историей. Но крестный ход для меня — это большая надежда, что все-таки в нашей стране нормализуется обстановка, не будет литься кровь. И все-таки часто молитва в истории нашей страны ну, вот, творила больше, чем какие-то действия. Мы надеемся на это.
Это такое счастье для меня, что я вот сейчас здесь, и так попалось, мы приехали на 2 дня, буквально вот на третий день уже уезжаем с мужем и с мамочкой я приехала на могилу отца. И, понимаете, вот такой вот, что это таким крестным ходом мы просим как раз вот то, о чем я молилась все это время. И это какой-то для меня праздник и радость большая. И молю Господа, чтобы Он все-таки даровал нам и дружбу, и такое согласие между нами.
На честь свята хрещення Київської Русі була звершена божественна літургія. Більше 200 віруючих цього дня у спільній молитві зверталися до Бога, аби в Україні був мир.
Равноапостольный великий княже Владимире, моли Бога о нас.
Після завершення благодарственного молебня до всіх вірян звернувся ієромонах Мойсей зі Спасо-Преображенського монастиря. Він закликав всіх християн брати приклад з наших святих попередників, утверджувати християнську мораль у особистому і суспільному житті, любити Бога та Україну.
Ми зібралися посеред нашого міста, зібралися і подякували Богові за те, що Господь подарив нам православ'я в спадщину, що нам не приходиться вибирати, як рівноапостольному князю, не приходиться стояти перед Іноді складними для вирішення дилемами. Ми просто приймаємо як традицію наших предків святе православ'я.
В Новгород-Сіверському Спасо-Преображенському монастирі вже тиждень перебувала частка мощей святого апостола Андрія Первозванного. Цього ж дня поклонитися святині могли всі бажаючі і на центральній площі міста після завершення молебня.